Продається житловий будинок із господарською спорудою, повністю цегляні, розташовані майже в центрі села. Дуже зручне місце розташування. До магазину, поштового відділення, будинку культури та автобусної зупинки близько 300 метрів. Поруч протікає річка Ірклій, орієнтовно 150 метрів від будинку, що додає привабливості місцевості та створює гарні умови для відпочинку. Будинок газифікований з водяним опаленням, при цьому паралельно є можливість опалення дровами або вугіллям. Окремо у будинку облаштована незалежна грубка, що забезпечує додаткове тепло та автономність. Загальна площа будинку 65 квадратних метрів. Планування включає 6 кімнат. Будинок у житловому стані, продається з меблями, що дає можливість одразу заселитись без додаткових витрат. Присадибна земельна ділянка площею 18 соток, плюс додатково близько 10 соток землі біля річки. Уся земельна ділянка приватизована. Централізоване водопостачання проходить поруч. Колонка знаходиться на подвір'ї, приблизно за 5 метрів від будинку. Вода в будинок не заведена. Ванна кімната та туалет відсутні, зручності розташовані на вулиці. На даний час колонка тимчасово заглушена в ямі для запобігання розмороженню. Проте будинок опалюється газом і придатний для проживання. Воду можна набирати та користуватися будинком. Ціна 4 тисячі доларів. Це хороший варіант для тих, хто шукає просторий будинок у центрі села з великою земельною ділянкою та можливість облаштувати житло під власні потреби.